Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поговорити з вами, знову порозмірковувати на тему стосунків, відносин, але не тільки романтичних, а взагалі така тема про те, чи ми один одного доповнюємо і маємо доповнювати, чи ми маємо бути, як зараз модно казати, двома незалежними всесвітами і якось <laughs> бути разом як дві або там більше, якщо це колектив або друзі, такі незалежні, суверенні одиниці. <clears throat> Мені чомусь захотілося на цю тему поговорити. Я ще трошки хриплю, вчора взагалі я <laughs> була такий, як трактор. Ось, я хворію ще, тому біля мене скляночка з водою, іноді буду попивати, так що вибачайте, бо іноді <clears throat> не зможу <laughs> довго говорити. Отже, така тема. Зараз дуже популярна тема. Популярна, я так бачу, ну, все ж таки більш серед жінок, тому що в першу чергу, напевно, вона стосується романтичних відносин, романтичних стосунків. Я не експерт <laughs> в жодних стосунках, ані в романтичних, ані там ще якихось. Я можу просто порозмірковувати. Хоча в мене, наприклад, 4 подруги моїх, <laughs> з якими в мене ну, відносини вже дуже-дуже давно, і вони дуже теплі. Тобто, якщо не в романтичних стосунках, <laughs> то в дружніх стосунках я можу робити певні висновки. Є клієнти мої і люди, з якими я працюю, з якими я також працюю роками. Так? Одні й ті самі люди, і щодо психології вони до мене повертаються на консультації, на психотерапії, і щодо англійської мови, тому що я за першою спеціальністю вчитель англійської мови. Також люди довгими роками зі мною співпрацюють. І, звичайно, це не тільки тому, що я їм підходжу як вчитель, а також через ну, якісь, напевно, особисті такі причини, що в нас з ними досить таки добра комунікація. <clears throat> Така. Ну, просто комунікація не тільки у площині фаху мого, так? Так от, які я роблю висновки?
Я роблю ті висновки, що одна справа, коли кажуть, що ми маємо бути всі з певними інтересами, всі з якимось своїм життям. Тобто, якщо це стосується романтичних відносин, то <laughs> жінка має право бути більше, ніж дружина свого чоловіка. Ось. Хоча те, що я зараз спостерігаю, <clears throat> наприклад, я дивлюся блогерів, і багато хто після свого розлучення каже, що я шкодую про розлучення і про те, що я так поводила себе у стосунках з чоловіком у шлюбі, тому що я тепер розумію, що йому мене не вистачало. А йому мене не вистачало не тому, що я була з ним холодною, або він мене там не цікавив, а тому що я реально думала, що от <laughs> зовнішня реалізація – це одна з найважливіших для мене сфер, і я маю бути більшою мірою там. І так мені навіть казала одна моя клієнтка з англійської мови. Це було багато років тому, я викладала у неї в компанії, а потім дуже часто ми йшли, я йшла на залізничий вокзал, у мене там була моя маршрутка додому, і вона десь туди <laughs> також йшла, там її був транспорт. І от після уроків, після того, як там я групу відводила, ми довго-довго там з нею йшли і розмовляли про все. Вона трошки молодша за мене. І ось вона мені коли розповідала про свій шлюб, який розпався, вона мені також зауважувала от на тому, <laughs> що я зараз спостерігаю у багатьох дівчат-блогерів, які от після розлучення, що вони кажуть, що <clears throat> вони <laughs> занедбали свої стосунки через те, що вони саме боялися бути оцією просто дружиною чоловіка, вони хотіли бути такою окремим всесвітом, такою <laughs> окремою планетою, завжди йому цікавою і так далі, і всім цікавою, а насправді в якийсь момент виявилося, що <laughs> чоловіку потрібна не просто цікава персоналія в його дружині, а потрібна просто дружина вдома. Перепрошую. Щось мені тут батарейка моя показує, що вже сідає. Ось, тобто я такий момент спостерігаю. <clears throat> Я також спостерігаю зараз момент у себе на роботі. Я зараз в Нідерландах, і я працюю, ну, я і онлайн працюю і зі своїми клієнтами по психології, зі своїми клієнтами з України на психотерапію, ось, але я ще тут працюю в школі. Це державна школа, яка не просто, ну, така загальна для нідерландців, а це державна школа для діток іноземців, для всіх націй, які сюди приїжджають, вони, ці дітки, якщо вони не володіють нідерландською мовою, вони мають йти у цю школу. Це мовна школа, <clears throat> завдання якої підготувати, перепрошую, діток до навчання в звичайній нідерландській школі. І ця державна, і далі вони підуть у державну школу. Я працюю як вчитель-асистент. <clears throat> Я не можу тут працювати звичайним вчителем у цій школі, тому що тут працюють тільки нідерландці. <laughs> Я не знаю, ну, я вже багато розумію нідерландською мовою, щось можу сказати, але нас набирали українців, нас набирали тому, що цей філіал школи відкривали у травні переважно для діток українських біженців. У нас було декілька діток із Боснії, із Польщі, з Туреччини, але переважно це були українські дітки, і нас набирали для допомоги нашим діткам, тому що дуже багато, ну, наших людей приїхало біженцями. А зараз ця школа, у нас зараз 39 національностей на дві філії. І у нас так заходиш в школу, і все там вже наших діток, ну, не переважаюча кількість. Тобто у нас дуже багато з арабомовних країн діток, з Англії, з Франції, з Польщі, там Боснії, Італія, все, що хочете. <laughs> Тобто всі експати, які сюди приїжджають, або біженцями, або працювати, от діток вони сюди приводять. І я працюю зараз як вчитель-асистент тут у школі, тобто моє завдання яке? <clears throat> Допомагати головному вчителю, тобто підготовка матеріалів педагогічних, перевірка зошитів діток, погуляти з дітками, супроводити їх там на спортивну секцію, ну, математика, все, що я от можу їм пояснити, наприклад, я математику можу пояснити, так, я можу урок мистецтва підготувати, ну, тобто все те, що тільки не касається нідерландської мови. Ну, переважно нас, українців, ще використовують для математики часто.
От, тому що ми можемо так непогано пояснювати математику діткам. Так от, ну, тому що там математика не дуже складна, тому що це школа початкова. Це початкова школа, тобто у нас дітки з 5, мені здається, до 12 років. Там ще математики складної немає. Ось. І от чому я за школу <laughs> зачепилася? Я почала працювати в одній групі. І там була головна вчителька, ну, і я її вчитель-асистент. І от ми з нею <laughs> ну, у підході до педагогічного процесу багато в чому схожі в плані самостійності. Я бачу це так, вона бачить це так, але вона не враховує, що так, я вчитель-асистент, але через те, що я в Україні була повноцінним вчителем англійської мови, яка розуміється на методичних матеріалах, на підготовці структури уроку. Ну, я не просто, знаєте, <laughs> пойди скопіюй і заламінуй. <laughs> Тобто я повноцінний сертифікований вчитель, який вчив педагогічну канву, як це має бути. І тому ну, ми з нею, знаєте, як дві хозяйки на одній кухні, можна так сказати. І вона, ну, важко так сприймала, що в мене там якісь є свої ідеї, що я якось так, тобто, ну, хоча я їх не нав'язувала, але вона настільки на мене давила, от, по типу того, що тільки те, що вона каже, те і правильно, не враховуючи те, що я не асистент, ну, за фахом я вчитель, повноцінний вчитель з великим досвідом роботи. І через якийсь момент я директору сказала, що я не буду з нею працювати. Я не можу з нею працювати, і їй також не було комфортно зі мною працювати. Ну, скажімо так, це ще був і старший такий, в нашій школі старший клас, і там вже, ну, не самий старший, а п'ятий клас, там, де вже діткам треба більше нідерландської мови, ніж я могла би дати як вчитель-асистент. Я ще не розмовляю на такому рівні, як воно мало би бути. Але переважно все ж таки це наші були такі, знаєте, тьорки. <laughs> Те, що одна така незалежна планета і інша незалежна планета. І вона не хотіла враховувати, ну, вона ще віку мого батька, і тому їй ще важче. Тобто приїхала тут якась українка <laughs> з нідерландською мовою, ось, і тут ще там щось хоче вставити свої 5 копійок. От, ну, там, працюєш, працюй. Ну, для мене були дуже образливими багато її фраз, багато її слів. Хоча вона людина непогана, вона реально професійний вчитель. Тобто от зійшлися дві незалежні планети, я до чого? Два вчителя таких, вона повноцінний вчитель, я повноцінний вчитель. І воно якось, ну от, не пішло воно, <laughs> скажімо так. Якийсь час я була, мене кидали по різним класам, то там я допомагала, то там я допомагала. А тепер я не знаю, як надовго, але поки що мені сказали, що на постійно я залишаюся в іншій групі і от <laughs> просто з іншим вчителем. Вона також там повноцінний вчитель, вона також десь того віку, там, віку мого батька. Але ми з нею різні. Ми з нею різні у підходах, ми з нею різні у характері. Вона може дати щось одне, я можу дати щось друге. Я більш така, знаєте, <laughs> про дисципліну, а вона така, ну, як сказати, заохотити така, більш творча, і вона дітям дуже-дуже співчуває, а я їх люблю більше організовувати, <laughs> скажімо так. І от я бачу, я не знаю, як там буде далі, я не кажу, що так там буде завжди у нас якісь там суперідеальні відносини, але я бачу, що так, через те, що характери різні, ми як дві, ми не просто дві, знаєте, незалежні планети, ми планети, от нас так зайшлося планети з таким супутником, <laughs> не я супутник, а вона планета, але вона мене не ображає, знаєте, вона, ну, як відчуваю, що я їй потрібна, от їй потрібен такий супутник. <laughs> Ось. І в нас не через те, що ми дуже різні, дуже різні підходи, і я не можу робити те, що може робити вона, а вона не може робити те, що можу робити я. Ми набагато краще взаємодіємо з нею, ніж з моєю попередньою вчителькою. Я тепер йду на роботу з задоволенням. А в попередньому випадку я йшла на роботу, в мене таке було враження, що я просто людині заважаю. <laughs> Я просто людині заважаю, вона не хоче сприймати мої ідеї, вона зі мною не ділиться, там навіть от програма на день. Тут я прихожу, моя вчителька мені там, ми робимо то-то, то-то, то, ти маєш допомагати там, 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 я хочу від тебе то, там, то, це, там, те. Все зрозуміло мені. А в тому випадку я приходила на роботу, її вже зранку, знаєте, так, ну, от <laughs> як наче конкурентка прийшла зі своєю візією, а клас, то, ну, от вона так вважала, а клас то мій, чому я маю там її візію враховувати? Ну, вона взагалі така не дуже легка людина, тому що в неї, скажімо так, Вона не гравець командний. Коли я прийшла, в мене було два вчителі, тому що тут дуже багато людей працюють part-time, частковий тиждень, не весь тиждень. І в мене в цій групі <clears throat> було два вчителя, у яких я була асистентом. З одним ми дуже класно сходилися. Це чоловік був, і ми дуже класно з ним сходилися. Я не думаю, що тільки через те, що я жінка, він чоловік, я думаю, тут просто характери такі, от ми якось пасували один одному. І от вона ніяк, але в неї були і тьорки із іншими викладачами також. І тому я кажу, що я думаю, вона не дуже командний гравець просто. І от я побачила на робочих стосунках, як може бути <laughs> дві планети, як вони можуть, знаєте, crash. <laughs> Ну, столкнутися і не давати жити <laughs> одна одній. А може бути просто по-різному взаємодоповнення. Або, наприклад, друзі мої. В принципі, так, ми щось з ними поділяємо, якісь, напевно, якусь енергетику, так точно. Але в мене є одна подруга. <laughs> Валюша, привіт! <laughs> Вона дуже тепла. В неї голос дуже теплий, вона така людина дуже душевна. Ну, от просто вона дуже тепла. І коли до неї, <laughs> я, ну, коли в Україні була, коли мені було, знаєте, холодно прямо так на душі, коли мені хотілося прямо зігрітися, я завжди її дзвонила, ти вдома? <laughs> І бігла до неї, тому що я знаю, що от тільки ти переступаєш порог її дому, і вона починає: розполагайся, ну ти ж знаєш, що ти не в гостях, ти знаєш, що це от мій дім, і це твій дім. Ну ти часто таке почуєш? Я сама не часто таке скажу комусь, що мій дім – це твій дім. От тільки я приступала порог її дому, і вона починала: мій дім – це твій дім, несе тобі халатик <laughs> махровий, хочеш, прийми душик там. От вона така, знаєте, як... У мене таке іноді було враження, що я приходжу до спа-салону. І мене там починають <laughs> обігрівати, обкучувати. В мене ще зі спиною проблема, вона професійний масажист. Вона могла мені ще там спину порихтувати, якщо я попрошу, налиє чаю, тут тобі печиво, тут тобі салатики. Якщо вона знає заздалегідь, що ти прийдеш, вона там ще борща наварить, і все, все, все. Ну, тобто така...
Ну, от як я їй останній раз сказала, знаєш, мені здається, що от, ти не людина, ти пічечка. От є така, знаєте, от домашня, класна, ну от як у... Не зараз, що у нас духовка просто та плита такі холодні, а от, знаєте, така, як в сільській хаті, така домашня, красива, розписна пічечка. І от в неї такий голос, і отак от вона зігріває тебе, вона тебе наче обіймає. Я якось один раз отак, ну, як завжди, пробігла до неї погрітися <laughs> від суворого життя. Вона мене зігріла, обігріла. Ось. І я пішла. Пішла, а сама собі думаю, от цікаво. Я така, ну, мені здається, у порівнянні з нею нудна. Прийду, там щось собі там бу-бу-бу-бу-бу-бу з нею, там щось вона розказує їй свої, все, що там не читала, якихось там своїх теорій, якихось там, ну, я як я <laughs> в своєму дусі. І я от іду, думаю, ну от вона така тепла, вона така, як сказати, гостинна, вона така хлібосольна. Ну, от я розумію, що я беру від неї. В мене, ну я не скажу, що я холодна людина, мабуть, я також не холодна людина, але от такого прямо в мене немає. Я не буду як за курочка <laughs> за вами бігати там з халатиком або з мискою <laughs> борща. Ну я не буду, я от не така людина, хоча мені це, ну, іноді потрібно, да? А що вона бере від мене? Ну, от вона ж зі мною чомусь спілкується. <laughs> Чи мені здається, така зануда. От що вона зі мною занудою спілкується? І я беру від неї тепло, що вона бере від мене. І мені стало цікаво, ну я ж як психолог думаю, ну, в принципі, таке трошки соромно питати, запитувати, як начебто там на комплімент на якийсь, ну, напрошуватися. Але мені реально було цікаво. І я кажу, слухай, її Валя зовут, Валюша, привіт. <laughs> Ще раз. Я кажу, слухай, ну от я з тобою спілкуюся, мені з тобою, ну, тепло, ти дуже тепла людина. От ти можеш як пічка, як сонце обігріти, ну, будь-кого. А що тобі цікавого зі мною? І вона сказала таку дивну річ, після якої я зрозуміла, що все-таки діє правило взаємодоповнення, тобто не окремі планети, а взаємодоповнення. Вона каже, ти знаєш, Я не люблю, ну, так багато читати, я не люблю багато вчитися, це не моє. Ось. Ну, щось там трошки, але прям так глибоко вникати, щось прям багато читати, це, ну, от не дуже моє. А ти любиш. <laughs> І коли ти приходиш, я тебе слухаю, вона каже, мені здається, що о, цікаво. <laughs> Ну, тобто вона дізнається те, що їй не дуже притаманно самій там щось, знаєте, досліджувати, самій там внаходити, скажімо так. І ось такий <laughs> виходить, як у нас, ну, взаємообмін. Тобто я даю, напевно, як з її слів, якусь їй інформацію. <coughs> Ой, перепрошую. Інформацію. А вона мені дає, ну, таке, знаєте, домашнє тепло. Я коли до неї приходжу, я реально приходжу як до сестри. Тобто це для мене подруга, <laughs> сестра, можна так сказати. Тобто, якби вона була моєю кузеною, наприклад, то от десь таке почуття в мене. <coughs> Кузина, кузіною. Ось. І тому мені здається, все ж таки, що діє правило взаємного доповнення. Тим паче, що я вже дуже багато дівчат чула, що і в стосунках з чоловіками вони саме скаржилися на те, що перебрали. Оця зараз мода, два всесвіти, independent, <laughs> незалежні, шкодували дівчата, жалілися на те, що перегнули палку, що так треба було, звичайно, свої інтереси і своїх друзів, і, ну, це треба, тому що просто осісти в 3К, <laughs> Kinder, Küche і Kirche, да, церква, діти і кухня, <laughs> як німецькою мовою, це також вже, ну, це не актуально на теперішній час. Але іноді дівчата, я так розумію, жінки зараз в погоні, щоб, знаєте, стати такою всією феміною, <laughs> втрачають те, що насправді чоловікам потрібно від дружини. Тобто він же не, якщо він нормальний чоловік і не альфонс, він же не одружується на вашій кар'єрі і, ну, на тому, щоб <laughs> просто почитати якісь ваші регалії.
Я таких скарг чула вже багато. Угу. Тому я не бачу ні в дружніх стосунках, ні в стосунках професійних. І от з розповідей дівчат, <laughs> які були заміжні, які розлучилися, то я дуже часто чую таку штуку, що вони будували свою цю окрему планету <laughs> і добудувалися до розлучення. Тому що він знайшов або просто розлучився, або у нього було відчуття, що він <laughs> десь там третє-четверте місце займає у її житті, а не те місце, яке, на його думку, мав би зайняти чоловік. <clears throat> Ну, і я можу сказати, що, наприклад, я вже згадувала в минулому своєму відео про стосунки з тим чоловіком, якого я не, ну, він хотів зі мною родину, він хотів, щоб я залишилася з ним. А я зрозуміла, що я не можу, я не відчувала його своєю долею. Так от я можу сказати, що він дуже схожий на мене в багатьох питаннях. В світоглядних питаннях, ну, дуже в багатьох питаннях він на мене схожий був. От, <laughs> якщо послухати мене і послухати його, то можна сказати, що ми або близькі друзі, або брат і сестра. І я, коли була біля нього, то я так от відчувала себе з ним, що я як не з коханим чоловіком, <clears throat> який мене доповнює в тому, що мені не властиво, а наче я з братом. <laughs> І от з братом, який з моєї родини, розділяє мої цінності і дуже на мене схожий. Але чомусь це <laughs> в мені не пробуджувало до нього <clears throat> романтичних почуттів. Такі думки, все, горло вже. Дякую за увагу. Пока-пока.